Добрий вечір. Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Щось я хочу смачного, але якщо чесно, я не знаю чого. Думаю, може, я солоного хочу, а може, я солодкого хочу. Ну нічого, беру ось такий сир, домашній свій. Ой, і стояти паршиво, і сидіти недобре. І натираємо. Він не твердий, він м'ягенький. Просто руки робити не хтять. О, натираємо. Зараз щось розжару пару якихось оладків чи що, я не знаю. Щось такого хочеться, сама не знаю чого. Може, по два розжару, щоб нам з'їсти. О, а може, просто в духовку розколочу, спечу. Ще сама не знаю. Якщо чесно, я хочу чогось, сама не знаю чого. Коли людина хвора, це, напевно, нема хуже. Коли вона не знає, чого вона хоче. Ось. Ну, то таке. Зараз ми щось придумаємо. Натираю сир. Зараз додам сюди яєць, сметанки. Ось. Сир дуже смачний такий. Він жирний. Бо це ж з цільного молока сир. Я сир роблю тільки з цільного молока. Ось, ну треба попробувати. Ні, на заказ я була раніше робила і сепаріровану. Ну, мені він не подобався. О, а треба, напевно, робити наполовину сепаріроване, половину цільне. <coughs> Ой, так щось таке. О, ось такий сирок. Зараз ми щось придумаємо. Вибила три яйці. Нічого, я не до тебе. Сир в мене дуже не солоний, я трошки досолю. Так. І розмішаємо. Ой. Ось так. Перемішали. Тепер тут в мене є трошки сироватки. Менше як пів кружечки. Багато робити не буду. Щіпку соди.
Починає трошки бушувати. Це ложка сметани. Сода гаситься. І ми розмішуємо ту сметану. Сметана дуже густа, незручно. Нині думала, пережену. Пише, що світло мають виключити з другої. Так його ніхто не виключав. Я не знаю. Так, думаю, зараз запущу сепаратора, пропаде світло. Молоко остигне. Другий раз будеш гріти, може прокиснути. Та й ото таке. Ну нічого, то все таке діло. О, сметанку ми розмішали. І ще кусочок остався, не розмішала, до дна пристав. Ну нічого, ми тут розмішаємо. О. Ось так. Розмішаємо. І чуть-чуть додам муки. Мука в мене сіяна. Побачимо, ще з ложку додамо. Напевно, ще з ложечку треба. Ось так. Можна сюди додати зеленини, хто якої хоче. Я зеленини не хочу. Ось так. І зараз будемо жарити. Це чесничок. Отак мені такого захотілося, чогось такого. Вийшло у нас дві таких пампушки смачних. Зі сиром. Часник ще зараз буду кусати їсти. Зараз хай трошки остигне і тоді посмакуємо з вами. Так, беремо мою пампушку. Бачите, сир тягнеться в ній. Як вам показати, ось така вона красуня в нас. Треба сюди свіжої сметанки ріденької. Но я не перегнала. Смачно, я буду з молоком і з часником. Во.
Напевно, я такого хотіла, тільки більше часнику. Ну, я більше з'їсти не можу. А ось так буде смачно. Ой! Сюди можна брати звичайний кисломолочний сир. Ну, з таким сиром смачніше. Ось така виходить у нас смакота. Одна Наталі, одна мені. І будемо смакувати. Угу. Заходьте до нас на смакоту. Якщо треба, ми ще нажаримо. Сир є. Богу дякувати. Нажарити є де. Як не на плитці, то на грубій. Смачно. Дуже смачно. Ну, а кому сподобався рецепт, готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я. Не хворійте, хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. А я поїм і йду лягаю. Трошки відпочину перед ефіром. Ну і засну трохи. Ось так то. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.